Холодні гримаси минулої війни поховались ось в цих шматках колись смертоносного заліза. Воно залишилося нам від серпня 41-го року. Тут, в районі села Легедзине, були важкі бої. Тут проходило перше кільце Уманського оточення 6-ї і 12-ї армій Південного фронту під командуванням генералів Музиченка і Понієліна. Серед захисників села були прикордонники Коломийської погранзастави. Влітку минулого року біля фундаменту дитячого садка будівельники знайшли прикордонника, солдата з літа 41-го року. В цьому напівзітлівшому металі ще недавно жила смерть. Її вже тут немає. Вже півстоліття тому вона вийшла звідси в пошуках жертви. І хто знає, чи не того 20-літнього хлопця, про якого подальша наша розповідь, вона вибрала собі. Господи, якесь вийшло страшне порівняння. В такому віці вибирають пару, а тут смерть.
Сокиру вже треба, там пиляли. Там ті коріння порубати, там воно склероса та А, що є? Ну тоді не треба.
Може, кинь його сюди, о, Андріанович.
А?
Кинь сюди його, може, його.
Оцю землю?
Да.
Ну тоді передивимося там.
Вже наші вступили в 44-му році, а тоді десь вже 50-х ото братську могилу зробили коло школи, да?
А тоді вже, а тоді ні.
Їх вже викопували, а цих не зачіпали.
Їх на полі дуже багато закопували. Наші.
Тоді.
Наші, як уже, ну німці це були, та їх і звозили, скидали там в одну яму, а тоді закопували, ну скидали їх трохи докупи.
Ну-ну.
А як зайшли вже наші, то тоді вже і ці кістки відкопали, ну, і ті кістки вибирали, скидали на машину. Я була коло школи, привезли машину цих кісток уже. О, І там і призакопали ці вже коло школи. Зробили братську могилу. А хто їх тамечки всіх вишукав, скільки їх було, скільки їх було тутечки.
Уну, вам, карабін.
Ти то убере.
Гранат.
А що саме перше замітили, хлопці?
Шланг. Противогаз.
Ось цю штуку.
Маску.
Шланг, маска, патрони,
Да. Подсумок.
подсумки, саперна лопата, кошелек і кості.
Ну там є щось, там наче якісь
Там щось є, не видно.
Є якісь бумаги, але вони...
бумаги
Или комсомольське, или щось там, щось є.
Ні.
напівзатлівше воно все. Його краще не зачіпати, а здати може справді цим.
Да. Може, що то і... Ну, то є, видиш, щось то є тут.
Да, щось бумажки є.
Да. Вони можуть... Бумажки, то не бумажки, то які...
Ну, що цікаво, що стільки патронів є, да? І що ніде не видно, щоб якийсь був вже карабін від нього. Чи вона десь там в стороні, може витягнулися тоді.
А може, коли рили ж там пів метра з траншею, каналізацію?
Траншею? Може, знайшов хтось?
Може, збоку, коло нього лежав, ну
Да.
Да.
рядышком.
Ну, бо все одно, карабін то ж длинний, і він може, случайно міг, я може.
Да.
Да.
Запалів не було тут, ні?
А? Ні.
Не було.
Нічого, то що це факт, що ще запал тут є.
І скомандував в атаку. Вони всі вийшли, і ми там вже вони поїхали, погналися десь туди далі в хуторі, в левади десь туди. А рано вийшла, думаю, що за мішки на полі. Вийшла корові сіна згори. Боже мій, коли туди вийшла, то люди, 80 душ молодесеньких. Та й оце таке я бачила і знаю про ту війну.
Як звідти наступали, ми малі були, бігли, дивилися, як вони ж кричали за родину, за Сталіна. І їх підряд ложили всіх, скільки їх там було. Ну дуже, дуже їх багато цих солдатиків падало. Як один просився пити, у другого нога одірвана, як він просив матір, щоб помогла йому мати. Другий добіг до груші, груша така здорова, і він тікав тільки добіг до тої груші, як уже ту грушу розірвало, і його там геть і слідочка не було, ні груші, ні того солдатика, нічого там вже не осталося.
Таке скомандували в атаку, покидали і каша, і борщ, і все.
От що то солдати. І миски покидали, котрий виїв, то виїв, а котрий не виїв, то так і осталося. І в радість покинули все їсти і пішли. Пішли в атаку, і а ті пулемет висікли їх.
Ну, це були хлопці, наші солдати були прикордонники, так?
Да. Ну да, дивізія прикордонників тих пограничників.
Собаки з ними були? Не бачили?
Ну, чому не бачили, як вони ж в нас ті в сінях тут теж коло хати. Ну, коло хати собі посідали всі і обідали. То бачили, як же. Молоді хлопці, молоді, молоді хлопці, які не старі, молодесенькі хлопці. Та й що? Та й все. Та й нема, та й знаю, як воно. Як воно на цій війні. Тут що не встиг ковтнути, а тут уже й нема живого, та й все. Страх великий був, і переживали, і до сих пори переживаємо. І аби ж був мир, щоб того миру ніхто тої війни не думав і не бачив. І стільки які діточки пропали.
Отступали і лізли плавском отако, і через мій отой вищий город, бо це нижчий вищий. Лізе, а я йду на город, а він лізе, і отако рука висить. Та й до мене каже: мамашечка, ой, я вже пострадав. А я глянула, і отако отсікло йому пальці пулемйот. І отако кров летить тако. А я тоді кажу: ой, дитино, що ж це буде? А він каже: спасайте. Я тоді, хлопці, так беру, він витягнув бритвочку з кармана, я взяла, ті пальці йому поодрізувала отако. І тоді він вийняв бінта цією рукою, тою. Ця ліва була, а він цей. Бінта дав мені йоду, я йому позаливала, тоді хустинку з голови перев'язала і тако причепила ту руку. А він плаче і каже, що я допіру молодий, такий молоденький, 3 місяці оженився і вже каліка. А я кажу, ну то що, війна? О, перев'язала, причепила йому цю руку, Чого я не спитала його фамілії, звідки він йшов? І вони тако пловском полізли, бідний, на село, поліз на село.
Події минулого ми часто сприймаємо досить абстрактно. І лише коли в руки на очі попадаються якісь речі, свідки тих далеких подій, абстракція переходить в реальність. Ось котілок, який був знайдений біля того солдата-прикордонника, біля дитячого садка. Цей котілок пролежав більше 50 років в землі. І що цікаво, що у ньому є залишки каші, ложка. І коли я його тримаю в руках, то ті далекі події стають зовсім близькими і реальними. Я не дуже вірю в містику, але через кілька днів після того, як рештки солдата поховали в братській могилі, приснився сон. Якийсь солдат просить повернути йому ноги. Ну, я сприйняв сон як сон, але через кілька днів зайшов в приміщення, де лежали раніше і рештки солдата, де була певна амуніція, яка була біля нього, то у черевиках я знайшов кістки.